Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви.
Отче Боже, що є джерелом усякої мудрості і любові. Сьогодні я приходжу перед Твою присутність, щоб помолити за мою улюблену доньку. Благаю Тебе, Боже, оточи її своєю турботою і любов'ю на кожному етапі її життя, на якому б шляху вона не пішла, дай сили долати труднощі, наполегливості, йти до своїх мрій і цілей. Прошу Тебе, Боже, дай мудрості, щоб робити мудрий вибір, чистого серця, щоб любити і поважати інших, і мужності, щоб відстоювати правду і ставати світлом у темряві. Благаю Тебе про Боже благословення для її здоров'я, миру і благодаті, щоб вона знайшла сенс і мету в житті. Прошу, дай мені сили бути її підтримкою і другом кожній хвилині. У Твоїй любові разом з нею дай нам сили прожити кожен день. Дякую, Боже, за мою доньку і за це особливе благословення. Прошу, щоб Твоя любов і турбота завжди оточувала її, і щоб Твій план для неї здійснився. Нехай її життя буде сповнене радості, любові та реалізації. У цих проханнях і молитвах я складаю своє серце перед Тобою, Боже.
Слава Ісусу Христу!
Амінь.
Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила.
Дякую всім за спільну молитву.
Запрошую до спільної молитви.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.